Доброго дня. 6 березня на календарі. Виїхали в поле. Цю діляночку, де я забрав, ось там так видно, є каміння. Дуже багато, зараз покажу. Тут була купка. Ми це все маємо позбирати. Ось такі брили. Тут його дуже багато. Заодно вирішив подивитися, тому що дуже багато закривають вологу. Зараз я вам покажу, що в нас робиться. Лопата. Ось дивіться, тут прокопав буквально 15 сантиметрів. Далі замерзла земля. Зверху залазить без проблем. Вологи досить. От тільки буквально навіть не пів сантиметра просохло. А так, я думаю, що ще заскоро. Ще пару днів почекаємо з закриттям вологи. Ну, сьогодні підчіпимо культиватор, подивимося, що воно робиться. Ось покажу. Бачите, які тут каміння. Але сьогодні мені бонус попався. Ось такий чудовий леміш. Взагалі тільки кінчик чуть-чуть зігнутий, якщо видно. А так, новий нормальний леміш. Значить, не я один тут їх буду губити. Ось бачимо таку світлу діляночку. Це сотки десь 20-25. Ромушняк. Ось такі каміння. Ось там в долині купка з каменем. Це все ми сьогодні будемо забирати. По можливості ті кущики підчистимо, щоб воно нам далі на поле не лізло. Ще зараз піду покажу вам там дерево, грушка, стан пшениці, що ми далі будемо з нею робити. Так, продовжуємо відео на полі з пшеничкою. Ось такий стан її плачевний. Але я думаю, що не найгірший. Рядочки вже можна побачити. Пшеничка відходить. Так, вона є примерша. Вона мала, але вона зайшла в зиму в стадії кущення і далі куститься. Бачимо, який її стан. Не підживляли. Чекаю хорошого моменту. Волога є. Зараз я вам покажу стан корінця і що нам дає надію. Ось бачимо.
Ось такий чудовий корінець. Так, один пагін. Ну, надіємося, що вона ще розкуститься. Ось такий стан пшенички. Побачимо, що з цього буде. Ось там ріпак. Теж дуже сильно вимерз, але його підживили і бачу, що колір починає набирати. Передають на наступний тиждень дощики і думаю, що це все поправиться у нас ще. Тут на горбику вже досить висохло, можна було б легенько бурінками пройти, подивіться, яка чудова земля. У нас тут дуже хороші землі. Так що цей кусочок там внизу, 20 сотих каміння, це ще не є проблема. Ось такий результат. Тримаємося. Так, продовження відео. Вже на складі. Така пшеничка, зараз покажу, <clears throat> скільки ми назбирали того каміння. То тут десь до тони каміння буде. Такі брили є. О, ось так.